Несма Дахер пережила роки війни в передмісті Дамаска на передньому краї затяжного сирійського конфлікту, але після того, як обстріли в районі припинились, її життя не стало кращим. Навпаки, вдова каже, що іноді може погодувати своїх чотирьох дітей лише раз на день.
Від дня смерті їхнього батька життя все важчає. У мене дуже важке життя.
Сім'я Несми виживає за рахунок фінансової підтримки від міжнародних організацій, що становить приблизно $7 на місяць. І в такій ситуації після 12 років збройного конфлікту опинилися мільйони сирійців. За останні роки лінії фронту майже не зрушили з місця, водночас гуманітарні потреби людей досягли піку. За даними ООН, по всій країні допомоги потребує понад 15 мільйонів осіб, це рекордна кількість. Водночас арабські країни знову прийняли Сирію до Ліги арабських держав. Утім, поки що немає жодних ознак арабських інвестицій, які, як сподівалися сирійці, могли б пожвавити економіку. Влада звинувачує західні санкції.
العربية زارت
Багато іноземних та арабських компаній відвідували інвестиційне управління Сирії, але перешкодою та головним страхом були санкції.
كان العائق والخوف الأساسي هو العقوبات الاقتصادية.
Санкції США можуть заморозити активи будь-кого, хто має справу із Сирією, незалежно від національності. Вашингтон заявляє, що чинить тиск на Дамаск, щоб досягти політичного вирішення конфлікту. Водночас економісти називають інші причини занепаду – це корупція, інфляція та брак робочої сили. Але в простих сирійських сімей є нагальніші проблеми – вони просто думають, де дістати чергову порцію їжі.